До слова запрошуємо докторку мистецтвознавства, професорку, викладачку класу бандури Прикарпатського національного університету імені Василя Стефаника, членкиню Національної спілки композиторів і кобзарів України Віолетту Дутчак.
Доля, життєвий шлях, фатум, фортуна. Доля як розпорядник, як режисер, доля як талант і судьба, суддя. Очевидно, всі ці терміни відразу нам приходять на думку, коли ми говоримо про не просто життєву долю пересічної людини, а долю мисткині, людину, яка залишила слід, слід у мистецтві, культурі. Сьогодні ми згадуємо Христину Павлівну Фіцалович, актрису, співачку, педагога, режисера, яка поряд з численними лауреатами Шевченківської премії нашого краю, поряд з народними і заслуженими артистами, творила мистецьке реноме Прикарпаттю на мапі України і української культури загалом. Вона народилася у робітничій, простій сім'ї, але отримала чудове інтелігентне виховання, яке, власне, спрямувало її у світ мистецтва. І навіть ті невдалі проби, які були для кінофільмів ще у молоді роки, вони насторожили і спрямували молоду дівчину на вибір саме мистецького шляху. І коли після закінчення школи постало питання, куди ж йти, Христина відмовилася від думки поступати до медичного інституту. І вона вступає до музичного училища на диригентський факультет. І саме середовище музичного училища, тодішнього Станіславівського училища, стало тим першим творчим середовищем, в якому виховувалась молода актриса, молода співачка. Вона з успіхом виступає на сцені як співачка, вона бере участь у постановці вистав, а знайомство з такими великами нашої прикарпатської культури, як Роман Ставничий, як Микола Білан, як Людмила Яросевич і, звичайно ж, незрівнянна Божена Антоневич, учениця славетної Соломії Крушельницької. Саме ці люди дали поштовх життю і творчості Христини Фіцалович.
Саме період навчання в музичному училищі став і знайомством, і початком її сімейного життя з композитором, керівником струнного ансамблю тодішньої філармонії Іваном Фіцаловичем. І в шістдесятому році, коли вона розпочинає вже свій професійний шлях як співачка, вона вже мала досить добрий досвід. Співала і класичні арії, співала естрадні пісні. І молода артистка відразу попадає в поле зору багатьох диригентів. Її запрошують, вона їздить на гастролі. Навіть гуцульський ансамбль не мав тоді такої співачки. І тодішній її керівник Богдан Катамай відразу ж запрошує Христину Фіцалович до участі в гастролі з гуцульським ансамблем. Але в шістдесят третьому році змінюється зигзаг долі. На неї звертає увагу режисер Івано-Франківського театру Євген Гречук, який запрошує її взяти участь у постановці Севастопольського вальсу на роль Любаші у оперетті, у, здавалось би, музично-драматичній ролі. І хоча вона спершу вагалася, потім все-таки вирішує перейти на роботу в театр. І саме оцей зигзаг долі, він став вирішальним. Він додав ще одну точку, ще одну мистецьку точку у площині таланту Христини Фіцалович поряд з музикою і театр. Дуже симптоматично, що саме ще в перший рік її роботи в театрі її ім'я з'явилося не лише в Севастопольському вальсі, а в численних виставах. Виставах переважно музично-драматичних. Тоді, власне, наш театр ще носив цю назву музично-драматичний, і тому багато постановок було пов'язано з музикою. Вона з успіхом виступає у багатьох ролях саме у оперетах. Оперетах Альмана, оперетах Штрауса, оперетах Лістова і Мілютіна. Але розуміє, що виступи на сцені – це і важка праця, праця, яка потребує підходів зовсім інших, інших як актриси драматичної. Розуміючи, що цьому повинно бути якесь використання, примінення, поштовх для навчання, вона дуже багато займається самоосвітою, багато читає. І ті ролі, драматичні ролі, які пізніше стають її провідними ролями у шістдесятих роках, вони, власне, вже були результатом, результатом її навчання, результатом її самоосмислення акторської професії.
Співпраця з багатьма режисерами Володимиром Нестеренком, Віталієм Смоляком, вона дала поштовх, і е, ті актори, які працювали з нею, старші актори у театрі, вони також багато чому вчили Христину Фіцалович. Юрій Шиманський, Іван Білоус, ну і, звичайно, Оксана Захварська, яка взяла під опіку тодішню молоду актрису. шістдесяті роки в українській культурі ми називаємо роками Хрущовської відлиги. Тоді, коли ставилися, власне, патріотичні, коли ставилися національні вистави. І Христина Фіцалович, звичайно, відразу ж залучається до цих вистав. Вона грає у багатьох інсценізаціях наших українських письменників. І найголовніше, на тематику, яка була пов'язана не лише загалом з історією, а з історією нашого краю. І у тисяча дев'ятсот сімдесят другому році такою яскравою роллю, яскравою зіркою стала у її творчій долі роль Роксолани. Саме з цієї ролі е, почався феєричний поштовх у творчості Христини Фіцалович. Уже через два роки вона отримує звання заслуженої артистки. Вона з успіхом гастролює з театром не лише по Україні, а лише по цілому Украї... по цілому Радянському Союзу. Сьогодні нам, можливо, навіть дивно, проте сотні рецензій, які з'явилися в той час українською, російською та іншими мовами, вони не просто подавали інформацію про ті чи інші вистави, вони давали критичний аналіз, аналіз ролям і, в першу чергу, ролям головної героїні. І, звісно, що ролі Христини Фіцалович у цих рецензіях завжди були виписані дуже опукло. І режисери, і журналісти, які писали про неї, вони завжди писали з захопленням, даючи інтерв'ю і пишучи про неї і згадуючи про неї. На цей час припадає і навчання Христини Фіцалович на музично-педагогічному факультеті нашого педагогічного Івано-Франківського педагогічного інституту імені Василя Стефаника. Вона отримує тут освіту як музикант і, власне, доповнює цим свої знання і свої ці дві основні точки мистецької долі – музичну і театральну. Але це не стало лише доповненням до її удосконалення. Вона прогресує, вона росте, вона здійснює свої, реалізує свої бажання, власне, у багатьох драматичних ролях. У ролях, які допомагали їй проявити і своїх сучасниць, проявити і історичні, костюмовані ролі, як ми їх називаємо часто, але, звичайно, і ексцентричні, веселі. У всіх цих ролях вона була неперевершена. Люди, які приходили в Івано-Франківський театр, зокрема тут, де, власне, він містився, вони завжди пригадують той емоційний заряд, який йшов від Христини Фіцалович, ту неймовірну енергію, яку вона несла своїми виступами на сцені, її неймовірний талант перевтілення в різноманітні ролі. Це вражало, це надихало і це запам'ятовувалося. У Наприкінці вісімдесятих років, на початку уже відновлення нашої української незалежності, тематика вистав значно змінюється. Вона стає гострішою, вона стає болючішою. І Христина Павлівна долучається до цих ролей. Причому долучається не лише як актриса, але дуже часто і як автор сценаріїв. Ставляться дуже багато різноманітних вечорів, де вона виступає і як сценарист, і як режисер. І уже з відновленням незалежності вона паралельно починає свою педагогічну роботу. Педагогічну роботу на музично-педагогічному факультеті, на кафедрі співу і диригування. Власне, педагогіка стала тою третьою точкою площини, площини таланту Христини Фіцалович. І її співпраця з багатьма колективами продовжується. Ми чули щойно виступ із ансамблем під керівництвом Івана Фіцаловича, з хором «Лебедина вірність». Вона співпрацює з багатьма колективами. Вона виховує молоде покоління. З учнями, студентами. Вона завжди була щирою, відкритою, пропагуючи, власне, ті демократичні стосунки і ту вроджену інтелігентність, яку вона перебрала від Божени Антоневич, ну і, звісно, так можна сказати, і від Соломії Крушельницької. Після смерті Василя Їжака у тисяча дев'ятсот дев'яносто четвертому році на запрошення тодішнього ректора нашого педагогічного інституту, а тепер Прикарпатського університету імені Василя Стефаника, Христина Фіцалович робить ще один зигзаг у своїй долі. Вона очолює кафедру, кафедру співу і диригування. Вона, власне, переходить уже повністю на роботу в тодішній пединститут. Проте театральна стезя, театральні і музичні її бажання не покидають. Вона стає автором багатьох сценаріїв і режисури вечорів разом з студентами нашого музично-педагогічного факультету, зі студентами філологічного факультету. А коли в дві тисячі другому році постав наш інститут мистецтв і була утворена нова кафедра театрального мистецтва, вона, звісно ж, очолює цю кафедру як лю-, як людина з дуже довгим і багаторічним досвідом і співачки, і акторки. Саме на роботі на театральній кафедрі талант Христини Фіцалович як педагога проявився дуже яскраво. Вона вела вокал в акторів, вона вела акторську майстерність, власне, ділячись своїми знаннями, своїм досвідом, своєю співпрацею з режисерами і з молодим поколінням. Всі, хто працювали з Христиною Павлівною, пригадують те, що вона була надзвичайно коректною людиною, вона була надзвичайно інтелігентною людиною. Про неї ніколи не можна було сказати, що вона могла вийти з себе, виразити якісь негативні емоції. Чи було це акторство? Ні. Це була її сутність. Вона дійсно була такою. Вона дуже переживала і вболівала за всіх своїх викладачів і за студентів. І коли потрібно було, вона завжди вміла встати і сказати своє слово, не боячись, не боячись жодних упереджень, не боячись ніяких авторитетів. Звісно, за нею було і досвід, а без сумніву за неї було і звання. Звання першої народної артистки в Україні, яке вона отримала в тисяча дев'ятсот вісімдесят четвертому році, в, перепрошую, Прикарпатті. Вона, власне, була першою, першою народною артисткою і дуже довго залишалася нею. Йшла мова не лише просто про звання, а те, що це звання отримала жінка, акторка. Її творчий і життєвий шлях був би не повним, якби я не згадала сьогодні, звісно, її родину. Івана Юліановича Фіцаловича, композитора, віолончеліста, педагога, людину з надзвичайною аурою спілкування, з енциклопедичними знаннями, який був для Христини Павлівни не лише довголітньою опорою, але другом, порадником, колегою. Христина Павлівна завжди була віддана своїй родині, своїм дітям, Наталії, Юліану, своїм внукам. Вона завжди за них дуже переживала, і вона завжди про них турбувалася.
Але найголовнішою її рисою завжди залишалася інтелігентність. Інтелігентність у всьому, у одязі, у зовнішньому вигляді. Залишалася вона завжди собою, своєю справжньою. Я сьогодні взяла на цей виступ маску. Можливо, з такою маскою вона виступала у ролі Розалінди в опереті «Летюча миш». Тоді, коли вона перед прем'єрою зламала ногу, але вирішила не, не відміняти прем'єру і відіграла шість вистав, незважаючи на біль, незважаючи на гіпс, і відспівала їх блискуче. Ті, хто були на цих виставах, це пам'ятають. Ми знали про це. Але ми знали про те, що вона ніколи не відступить від своєї мети, вона ніколи не зрадить своїй долі, вона ніколи не підведе свого глядача, для якого вона творила. Власне, патріотизм, відданість, духовність – це були ті опори, ті критерії, на яких завжди будувалася творча і мистецька доля Христини Фіцалович. Її учні, які продовжили і роботу в театрі, і роботу в гуцульському ансамблі, роботу у філармонії, вони несли її ідеали, вони несли естетику поведінки, сценічної поведінки, її пластики, її гри. Вони стали достойними продовжувачами справи видатної актриси, видатної співачки, видатного педагога. Я не дарма згадала на початку термін «доля». Доля, звісно, стосується життя. Але навіть сьогодні, після її смерті, ми розуміємо, що Христина Фіцалович своєю долею змінила інші долі. Для когось вона стала еталоном у акторстві, для когось вона стала другом, для когось вона стала порадницею. Чиюсь долю вона спрямувала у правильний вектор. Згадаємо її сьогодні, вшануємо і будемо пам'ятати. Дякую.
Щиро дякуємо, Віолетті Григорівні.